Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я покажу вам мою улюблену страву з сиру, лаваша і грибів. Це дуже простий рецепт, який подобається усім моїм рідним, особливо якщо вам не хочеться довгий час бути на кухні, але при цьому хочеться щось смачненького і корисного. Я підготувала всі продукти, які нам буде потрібно. Детальний список інгредієнтів, як завжди, дивіться під відео. У мене чотириста грам кисломолочного сиру, чотириста грам шампіньйонів, двісті п'ятдесят грам сиру моцарели, яйця і сіль нам буде потрібна за смаком. Так, зараз ми розігріли сковорідку і поріжемо шампіньйони на шматочки. Я перекинула всі шампіньйони нарізані на суху сковорідку, вона виділить, гриби виділять рідину, коли вона випариться, тоді ми будемо заправляти. Тим часом підготуємо кисломолочний сир, додаємо три яйця. Посолимо за смаком, розімнемо все. Нам потрібен сир моцарелла, ми натремо її на крупній терці. Ось випарилася вся рідина, ми додаємо рослинну олію. І за смаком потрібно посолити, або якщо ви любите якісь спеції, то зараз потрібно додати. Ось я натерла не весь сир, так як його було забагато. Додаю сир, третю частину сиру я оставляю для того, щоб притерти зверху нашу запіканку чи пиріг. Розмішуємо. І далі мені буде потрібен лаваш. Я зразу його порізала на смужечки, щоб було зручно різати на шматочки. Я беру ножниці і ось такими шматочками нарізаю. Трішки наріжемо всередину, половину лаваша, а половину наріжемо на дно форми, в якій будемо запікати.
Ось так розподілимо його по дну форми. Далі пожарені шампіньйони додаємо до сиру і все перемішуємо. І перекладаємо на порізаний лаваш. Не забудьте розігріти духовку до ста вісімдесяти градусів, щоб була розігріта. Ось так все переклали і розрівняємо. Сир, який ми залишали, ми зверху притрусимо сиром всю запіканку. Сир можна брати не тільки моцарелу, а й сулугуні або будь-який, який вам подобається. І ставимо в розігріту духовку через півгодини. У мене запікалося півгодини. Ось дивіться, яка вона вийшла. Це дійсно дуже смачно. Дуже приємний аромат сиру стоїть на кухні. Зараз ми її виймемо на тарілку, я покажу, яка вона вийшла в розрізі. Зараз поріжу, вона ще гаряча. Повірте, вона дуже соковита, обов'язково сподобається, я надіюсь. Особливо, хто любить все, що зв'язане з сиром. Ось дивіться, яка ніжна, соковита. Це прекрасний сніданок або просто неймовірно смачний перекус. Обов'язково приготуйте. Друзі, готуйте, фантазуйте та подавайте щось нове до запіканок. Можна зелень, що будь-що кому подобається. Я показала свій варіант, який подобається в моїй сім'ї. До нових зустрічей!